Дякую. <плес> Я хочу подякувати вам усім. Все чудово. Це все наші друзі. У нас тут тисячі друзів. Надзвичайний <плес> рух. Ніхто не бачив такого руху раніше. <плес> і якщо чесно, на мою думку, це був найчудовіший політичний рух. Ніколи такого ще не було. і тепер цей рух досягне нового рівня. Стане ще більш важливим, тому що ми будемо допомагати нашій країні зцілитися. Допоможемо Україні зцілитися. Наша країна потребує допомоги, дуже сильно потребує допомоги. Ми поправимо наші кордони, поправимо все, що треба поправити в нашій країні. Ми залишилися в історії з певної причини сьогодні ввечері. І причина саме в тому, що ми подолали перепони. Ніхто не думав, що це буде можливо і ми досягли неймовірного політичного результату. Подивіться, що сталося, просто з глузду можна з'їхати. Політична перемога Наша країна такої не бачила раніше. Ніколи хочу подякувати американському народу. Це звичайно, велика честь бути обраним вашим 47-м президентом, вашим 45-м президентом. Також я буду боротися за вас, за ваші родини, за ваше майбутнє. кожного дня я буду боротися за вас. In my body. кожний вдих, який я буду робити, буде заради цього, і я не відбул, відпочиватиму, поки я не зроблю Америку сильною. не зроблю її процвітаючою, і це буде дійсно золота епоха для Америки. Це чудова перемога для американського народу, яка дозволить нам зробити Америку знову великою. І штати, такі як Північна Кароліна, Джорджія, Пенсильванія, Вісконсі, які були місцем Arizona, битви Alaska, зараз. Ми також. Перемагаємо у Мічигані, Аризоні, Неваді, Аласі. це принесе нам щонайменше 315 голосів виборників. однак, набагато легше робити це, як це зробили мережі, як сказали. Однак не було іншого шляху, а ніж ця перемога, не було іншого шляху до перемоги. Голос народу, голос за популярного політика. Дякую. Дякую вам дуже. дуже добре було перемогти. дійсно отримати голос народу. Зараз ми відчуваємо любов у цій залі. Надзвичайні люди стоять перед зі мною. Ці люди. Зі мною пройшли весь шлях. Вони були просто надзвичайними. Ми вас зробимо дуже щасливими. Ви будете пишатися своїм голосом. Ви колись подивитеся в минуло і подумаєте, це був один з дуже важливих моментів мого життя, коли я проголосував за цю групу людей не тільки за президента, а за всю цю групу надзвичайних людей. Америка дала нам безпрецедентний сильний мандат. Wow. Ми знову маємо контроль над Сенатом. І в Монтані, Неваді, Техасі, в Огайо, Мішигані, Вісконсині, також співдружність Пенсильванії. Ми movement, всі so виграли за допомогою руху мага і ці випадки, всі ці випадки. Ми працювали з сенаторами. Це була важ. Це були важкі перегони. Кількість перемог у сенаті просто була надзвичайною. Ми робили телемітінги іноді два-три. І просто було неймовірно дивитися на ці перемоги. Ніхто цього не очікував. Я Просто хотів вам дуже подякувати за це. у вас чудові сенат. Сенатори, чудові нові сенатори, і також видається, що ми будемо продовжувати контролювати також палату представників. І я хочу подякувати Майку Дженсен. Він надзвичайно добре працює. Також хочу подякувати моїй прекрасній дружині Мелані, першій леді. У якої книжка, яка на першому місці в топі продажів по країні. уявіть собі вона теж дуже багато зусиль докладає, щоб допомагати людям. Хочу їй подякувати. Хочу подякувати всій моїй родині, моїм надзвичайним дітям. Вони дійсно надзвичайні діти. Ми всі дякуємо своїм дітям. Всі думають тут, що їхні діти чудові. так і має бути. Однак Дон, Ерік Іванка, Тіфані Берн, Лара, Джеральд Кімберлі Майкл. Дякую вам усім. А моєму свекру. Міс він чудовий. Ми нам дуже не вистачає матері Мелані Малі. Вона була би дуже щасливою стояти е, на цій сцені. Вона була чудовою жінкою, гарною, зовні і всередині чудовою жінкою. Я хочу першим привітати нашого чудового. Я можу сказати зараз обраного віцепрезидента Сполучених Штатів Америки. І його Абсолютно надзвичайну і гарну дружину у і він енергійний чоловік. Піти в ворожий табір. Ви знаєте, що ворожий табір має певні мережі. І, і багато багато кому це не подобається. А він Каже куди йти, на CNN, на вінсі єдина людина, яка абсолютно любить ходити на канали суперників. Ходи сюди, скажи кілька слів. Пане президенте, я дуже ціную, що дозволили мені приєднатися до вас на цьому надзвичайному шляху. Що ви мені довірили це місце, і ми щойно спостерігали найвеличніше повернення у політичній історії Сполучених Штатів Америки. Арпрезидент ми you, команда президента Трампа ніколи не пристане боротися за вас, за ваше майбутнє майбутнє ваших дітей. І після найбільшого політичного повернення ми спостерігатимемо найбільше економічне повернення під керівництвом президента Трампа в історії Сполучених Штатів Америки. Дякую вам дуже. Виявляється, я вибрав добре віцепрезидента. Спочатку мене критикували. Однак я знав, що він непоганий вибір. найкращий, не який можна зробити. ми за чотири роки перетворимо нашу країну, зробимо її чудовою. дуже особливою наша країна втратила свою особливість. Нам потрібно знову її перетворити на щось особливе. Ми зробимо її такою великою, потенційно найвеличнішою країна у світі. Наша країна нам треба зараз дуже тяжко працювати, щоб все це повернути. І я не знаю, якщо би нам довелося чекати довше, що ми змогли би Нам потрібно буде закрити ці всі кордони. Ми хочемо, щоб люди поверталися, однак вони мають повертатися легально. Я також хочу виразити свою надзвичайну вдячність Сюзі та Крісу за. Here, Всю ту роботу, яку ви зробили, Сюзі Кріс, ходіть сюди. Сюзі sort of подобається stay. залишатися We в тіні. Ми називаємо її. Ржана леді сюзі подобається стояти на задніх рядах. Однак насправді вона не позаду. Ми цього не очікували. Однак, я хочу подякувати очевидно президенту Трампу за цей шлях. чудовий шлях, і він надзвичайний кандидат. Він буде надзвичайним 47-м президентом. І хочу подякувати команді, найкращій команді. І звичайно, навіть моїй керівниці Сюзі Уоллес найкращій. Дякую і дякую, Сюзі. Всі виглядають чудово, всі виглядають дуже особливо. Кого ви просите? покликати? Я скажу вам, у нас нова зірка. Народилася нова зірка, Ілан. Ілон We чудовий. Ми сьогодні сиділи разом. Ми два тижні провели разом у Філадельфії в різних частинах Пенсильванії, під час кампанії. він ракету запустив два тижні тому, і я побачив, що коли ракета піднімалася, вона була надзвичайно білою. А коли вона поверталася, вона не так гарно виглядала дуже красиво, і я спитав, що з фарбою а Він сказав, що ніколи фарба фарба не витримувала такого пекла, як у космосі однак ракета спускалася і спускалася. Ми бачили цей вогонь і раптом. Ілон якраз це може зробити. Я розкажу вам вчора. Я говорив по телефону. Не було звуку, Я говорив з дуже важливою людиною. Він зараз присутній тут. дуже важливий чоловік. Один з найважливіших людей, я би сказав, власне кажучи, Україні. Однак я. Президентом виглядало, що можливо я можливо я знову буду президентом, але я попросив його зачекати, тому що коли е, е, знаєте, ви маєте шанс знову стати президентом. Вони чекають і я подивився на екран Я подивився на цю надзвичайну річ, яка спускалася, яка виглядала, як ніби вона е, кудись я думав, що я кіно дивлюсь. Я поклав телефон, і я 45 хвилин не піднімав слухавку. Він чекав це важливий чоловік. Однак космічний корабель спустився. Я бачив, що двигуни, вогонь здавалося, що він зіткнеться з землею. однак настільки ніжно спустилася ця ракета. І земля ніби обідняла його. Як Проти ви тримаєте нічі, дитинку вночі і? Це було дуже гарно. Я подзвонив Ілону і спитав, чи це він. А він сказав так. А я спитав хто ще може це зробити? Чи може Росія? Ні, чи може Китай? Ні, чи може хтось у штатах крім тебе? Ні. Ніхто не може за це. Саме Ілоне, я тебе і люблю. Це все чудово. І у нас стався також трагічний ураган. Особливо в північній Кароліні дуже високо піднялася вода, утворилися озера з нічого. Поля перетворилися. на пісок. І люди з північної королини попросили мені, чи було би можливо вам хоч якось поговорити з зелоним маском. нам потрібні старлінки. Я спитав, що таке старлінка. Вони сказали, це засіб комунікації, і я сказав ілоне всі дроти. Не працюють тебе. Що називається Starlink Так, це так. А, а що це бісті, таке? Це комунікаційна система дуже добра. Я сказав Ілоне Лоне, їм дуже дуже потрібні старлінки північній Кароліні, і вони настільки швидко їх доставили і. Це врятувало багато життів. Він врятував багато життів. Він супергеній, Він має певні особливості. Маємо захищати наших особливих геніїв. У нас їх не так багато. У нас є Також часто лилбіт Брайсенді Брайс десь трошки за мене. Where is he? Чемпіон США Девін. Брайсон Девін. Він засоромився виходити на сцену. Він якраз м'ячі б'є, напевно. Він піднімається. Брайсон, а подивіться на нього. Чудова кар'єра у нього, чудовий відкритий чемпіонат США. І Також у нас є ще дехто. Міцний чоловік. Тож ніхто не хотів Знаєте, трохи жорсткий спорт. однак я тоді пішов. Я сказав, що це найжорсткіший спорт, який я бачив. Мені він почав подобатися, і йому він подобається. Ніхто краще спортом не займається. Він дуже мотиваційний. Насправді у нього одна з найбільш успішних спортивних компаній за всі часи. І я також хочу попросити його до слова, тому що людям дуже подобається, коли він говорить. ніхто не заслуговує цього більше ніж він, і ніхто не заслуговує цього більше ніж його родина. Ось що стається, коли машина працює. Його не можна зупинити. Він не здається. Він навіть стійка робоча людина, яку я бачив за все своє життя. Пані та панове. Він цього на це заслуговує. Вони на це заслуговують. Як родини я хочу швидко подякувати певним людям, хлопцям Мел. Нарешті я хочу подякувати сильному і надзвичайному Джо Рога. Дякую, Америку, і добрий вам ночі. <працювання> та надзвичайний <працювання> чоловік. однак більше все я хочу подякувати мільйонам тяжко працюючих американців, які завжди були серцем та душею цього чудового руху. ми дуже багато пройшли разом, і сьогодні ви також були з нами, і допомогли нам здобути перемогу. Особливо перемогу, якої раніше не було. Ми вам все повернемо з.

Тяжко працювати для того, щоб все змінилося на 180 градусів усіма можливими способами. І назавжди цей день запам'ятають як день, коли американський народ повернув собі контроль над своєю країною. Тож я хочу тільки що сказати від імені цієї групи людей. Ці люди, які тяжко працюють, надзвичайні люди, і ми можемо додати. Ще кілька імен Роберт Кеннеді молодший. Він допомагатиме зробити Америку знову здоровою. чудовий чоловік. Він, він має, має на увазі все він обіцяє, Він хоче певні речі зробити. Ми йому це дозволимо. Однак я казав Бобі. Залиш мені залиш мені нафту. У нас є нафта та газ, рідке золото. У нас більше ніж Саудівській Аравії, більше ніж в Росії. Бобі тримайся осторонь. Рідкого золота, а так розважайся. ми будемо знижувати податки. Ми можемо зробити те, що ніхто не зміг зробити. Ніхто не зміг би у Китаї. Немає того, що є у нас. У нас є надзвичайні люди. Також я думаю, що це напевно найважливіше ця кампанія, новинна кампанія. Вона також була історичною. Значним чином найбільш найширша найбільш об'єднана коаліція. Вони ніколи не бачили такого в американській історії. Молоді та старі чоловіки та жінки, міста та села. І я дивився на це. І аналіз також бачив про людей, які з нас проголосували. Ніхто не бачив такого раніше. Вони належали до профсоюзів, або не належали американці арабського походження. Чорні американці, американці мусульмани. Всі, і це дуже гарно, таке історичне. Об'єднання з цією різною історії американців. знаєте, ми а, партія здорового глузду. Ми хочемо мати кордони, безпеку. Ми хочемо, щоб діти були в безпеці чудового світу. Ми хочемо сильне військо. Однак, в ідеалі ми не будемо його використовувати. Нам війни ми їх не хочемо. Вони не потрібні. Ми подолали діл. І всі кажуть, що я почну війну. Я не буду починати війну. Я зупиню війни. Також це надзвичайна перемога демократії та свободи. разом ми досягнемо надзвичайного майбутнього для нашого народу. розкриємо надзвичайний доносний потенціал Америки. Я не думаю, що я можу якийсь ще передвиборчий мітинг в житті провести. Ми здається. Це провели 900 за цією кампанією від собі. Дев'ятсот один щось таке приблизно. Дуже багато мітингів, Всі казали, багато хто казав. Це не ж останній мітинг. Однак зараз ми переходимо до чогось на багато більш важливого, тому що мітинги ми використали для того, щоб опинитися у цьому положенні, з якого ми зможемо справді допомогти нашій країні. Ми зробимо країну кращою ніж вона була будь-коли. Багато людей мені казало, що Бог а, врятував мене а, з якоїсь причини. І цією причиною є те, що я маю врятувати нашу країну, відновити велич Америки. І зараз ми разом будемо реалізовувати цю місію. Це не буде легко. Ця задача не буде легкою, однак. Я використаю всю енергію, весь дух, який є у мені. Ви довірили мені надзвичайну роботу. Іншої такої роботи немає. Найважливіша робота у світі. І під час мого першого, першого президентського строку. я керувався таким принципом, що обіцянки, які даються, вони виконуються. і нічого мене не зупинить від того, щоб я зробив Америку знову безпечною, сильною і великою. Це благородна мета, справедлива мета. давайте залишимо в минулому розділення останніх чотирьох років. Час єднатися. Ми будемо намагатися, нам потрібно намагатися, і ми успішно зможемо об'єднатися. Я це бачив. Я це бачив під час першого президентського строку. Коли ми ставали все більше, більш успішні люди почали єднатися. Успіх! Він нас. Приведе до того, щоб бути разом, і ми всі маємо поставити нашу країну на перше місце, принаймні на якийсь період часу, поки ми її полагодимо, тому що разом ми дійсно зможемо Америку зробити знову великою для усіх американців. Та ще раз хочу вам сказати, яка це велика честь. Хочу вам подякувати. Я вас не підведу майбутнє Америки буде більшим, сміливішим, багатшим, безпечнішим, сильнішим ніж будь-коли раніше. Боже, благослови вас, Боже, благослови Америку! Дякую вам усім.